Чому при порушенні зору ми бачимо так, а коли надіваємо правильно підібрані окуляри, то бачимо так? Давайте розповім, як окуляри роблять зображення чітким. Почнемо з того, що ми бачимо завдяки світлу, а точніше світловим променям, які відбиваються від об'єкта та потрапляють нам в очі. Промені світла проходять через все око, рогівку, кришталик та збираються на сітківці. Сітківка – це задня стінка ока, такий екран, на якому формується чітке зображення. Якщо розмір та форма ока правильні, а також всі його системи в нормі, то світло потрапляє саме на сітківку, і ми бачимо чітко. Але якщо є порушення, наприклад, короткозорість чи далекозорість, то форма ока змінюється, і світло не потрапляє на сітківку, а збирається перед нею, як при короткозорості, чи за нею, як при далекозорості, і ми бачимо нечітко. Щоб це виправити, ми йдемо до офтальмолога в Дім оптики, де можна перевірити зір за одну гривню при замовленні окулярів. Офтальмолог перевіряє зір та підбирає діоптрії, ті самі плюс або мінус, які вказані у вас в рецепті. За вашим рецептом обирають оптичні лінзи для окулярів, і ці оптичні лінзи мають кривизну, ту, яка потрібна саме вам. Ця кривизна змінить ход світла, заломить його так, щоб воно потрапило на сітківку, і ви бачили чітко. Сподіваюсь, вам було зрозуміло та цікаво. Запрошуємо вас в салони Дім оптики перевірити зір та правильно підібрати окуляри.